Доброго дня, дуже рада, хто завітав на мій канал. Parfum emotion. Буду дуже всім вдячна, хто підписується, коментує, лайкає, розповідає про свої прекрасні враження від нових парфумів, в кого є колекції різних парфумів, про які я розповідаю і показую вам, а ви потім мені додаєте різних вражень своїх парфумів, ділитеся з цим, і ми обговорюємо, мені це дуже подобається. Я дуже вдячна вам усім, і новим, і старим підписникам про розповіді. Ви дуже багато мені розказуєте про парфуми, я їх шукаю, читаю, дивлюся, пізнаю, як маю можливість, зайду десь їх потестую, подивлюсь, нанесу на себе, кажуть, поживу, посмакую їх. Дуже мені це подобається, я дуже вдячна вам всім за це, за свої нові враження про різні парфуми, тому що я зараз проживаю в такому місті, де немає особо так, ви знаєте, можливості, як у великих городах, щоб я могла у містах піти там затестувати кожний раз, подивитися, на себе випробувати. Ну, зараз немає такої можливості. Я думаю, що скоро закінчиться війна, і в нас стане життя так, як раніше було, наскільки це можливо. І я зможу потім ходити, тестувати, любуватися новинками, різними парфумами. Ну, зараз, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ну, кожного своє, це ж таке діло. І сьогодні хочу з вами поговорити про такий парфумчик від Narciso Rodriguez Fleur Musc Floral. От ви знаєте, дивіться, який гарний. Такий гарний, красивий флакончик з такою кришечкою, масивна така, важкувата. Надіваєш, дивіться, яка вона рожева. Вона така рожева, така ніжна, така жіночна. Ви знаєте, це такий жіночний аромат, виготовлений у 2020 році. Але я вам скажу, він от жіночно-жіночно, він буде підкреслювати, ну як вам сказати, дуже гарно буде юність підкреслювати, безневинність, таку молоду паняночку. Але я вам скажу, якщо і постарша паняночка надягне цей аромат на себе, вона буде душою юна, прекрасна, така буде ніжна, як кажуть, жіночніш, ну така жіночно, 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 лагідна, прекрасна і ніжна, як та трояндочка, як та піонія. Ви знаєте, аромат прекрасний. Тут так багато піоній. Таких розових, от розових піоній або білих з червоним вимішаним, такий ароматик починається. Ви знаєте, давно вже хотіла такий ароматик. Я от, ну от не іменно от Narciso Rodriguez, а от з ароматом піонії. І так давно шукала, і мені здалося, що от тут, в цьому ароматі, Найбільш так виражена оця аромат піонії, такої рожевої або троянди, такої ніжної, хрустальної, що тільки-тільки пуп'яночок, і так вона розквітає, покривається росою. І ви так його вдихаєте, я ось нанесла, такий він, ну, ніжно-жіночно такий, як вам сказати, ну, такий інтимний прямо. Що я вам скажу? Звучний, дуже звучний, голосний, як тільки наносиш на себе, ж так ух, а потім так прислухаєшся до нього, і він робиться такий інтимно, ніжно, жіночний, такий няшний, такий прекрасний, і ви зразу відчуваєте аромат піоній, розових піоній, ніжних таких троянд, і ви начебто так раз і перенеслися на клумбу з такими прекрасними, де дуже-дуже багато весняних таких піоній, ви переноситеся на таку, як вам сказати, таку пору року весни, коли вже весна переходить в літо, і таке сонечко припікає, і ви так вдихаєте, а потім він на вас так постояв, постояв, і десь там відчувається, ви знаєте, такий червоний перчик, який придає остринку, потім муск, тут такий красивий, гарний родріговський мускус, але він тут такий, знаєте, в цьому іменно у фльорі наркотику. Тут мус, ви знаєте, такий він, от наркотичний, такий ніжний, такий лагідний, не є такий ух, як у всіх інших з колекції Родрігеса. Кубіках оцих красивих, пудрових, червоних, білих, чорних. Дуже гарний бренд, дуже гарні, прекрасні парфуми, шикарні. Ну, я полюбляю дуже такі квіткові аромати і дуже полюбляю, де така розкрита, гарна нота є піоні або троянди ніжної, більш натуральної. От люблю я все натуральне, ну не знаю, люблю я натуральні аромати, люблю натуральні продукти, натуральний одяг, все люблю натуральне. І дуже полюбляю натуральних людей, не таких, що там, знаєте. А люблю просто все просте і натуральне, як наша вся природа. От таке мені подобається. І ви знаєте, отут, як він чуть-чуть постоїть, на вас мускус такий вимішується із піонією, з трояндою, з перчиком, і тут амбра. І оця амбра підкреслює в цьому ароматі, як вам сказати, от він звучний. Він такий шлейфовий, дзвінкий, звучний, особливо, коли ви тільки-тільки наносите на себе, можете аж трошечки злякатися, перелякатися. Але нічого страшного, він так усідається. Ось він вже усівся, поки я з вами розмовляла. І тут вийшла на перший план. Перчик уже появився, крім трояндочки і піонії. Амбра, мускус. І ви знаєте, якась ванільність, солодкуватість додавалася. І така квітковість, якась чуть-чуть аж озоновість, і така солодкуватість. Дуже гарний, дуже такий дзвінкий, шлейфовий, стійкий, от стійкий аромат. Хоч це в мене і туалетна водичка, але що я вам скажу, от завжди я замітила, що туалетна водичка у нас набагато дзвінкіша І набагато шлейфовіша. От вона така криклива. Я, все, вона зайшла, кругом все заполонило. Ви зайшли в кімнату, чи в офіс, чи десь так на роботу ви пішли, навіть в маршрутку як зайдете, чи в машину сядете, чи десь підете в бар з друзями, чи в ресторан, чи в кафе, чи навіть у парк з дитиною на дитячу там площадочку погулять. Ви знаєте, всі будуть вас замічати, робити вам компліменти, і чоловіки будуть повертати в ваш бік голови і робити вам компліменти, і загадочно до вас посміхатися, тому що вони зразу замітять і почують, що це йде юна, ніжна, тендітна і дуже гарна і прекрасна душою жінка. Тому що коли жінка буде така угрюма, нещаслива, така заноза, занудна, вона ніколи цей аромат на себе не нанесе, тому що він їй буде не подобатися, щось у ньому буде не так. А от така прекрасна, юна душою, така жіночна, гарненька, добра і щаслива паняночка завжди натягне цей аромат. І вона підкреслить не тільки зовнішність свою, а й внутрішню красоту свою. Так що от такий гарний, позитивний у нас аромат на літо, на кінець весни. Ви знаєте, я зимою його спробувала. Зимою він от холодний, от якийсь такий колючий, такий, як їжачок. А ось зараз він такий лагідний, ніжний, такий ароматний і такий привабливий, і такий позитивний. Дуже гарний, прекрасний аромат. Буду дуже вдячна, хто напише мені свої враження, розповість про свої усі ці кубики від Rodriguez. Вони мені, ну, в мене тільки один в колекції. Більше я якось так не взяла, хоча мені дуже подобається цей бренд. Поки що я не хочу брати другі аромати. Може, якийсь там одливанчик колись візьму, але мені вистачає цього квіткового аромата. Буду дуже вдячна, хто розкаже про свої аромати від Родригеса. Посовітує, може, мені щось таке новеньке, може, якийсь такий аромат, як це є, схожий у другому якомусь бренді, щоб там багато піоній було і ніжної троянди, щоб він був жіночний, лагідний такий і такий прекрасний, позитивний. Ну, на цій ноті буду закінчувати. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, задавайте свої питання, пишіть мені, розповідайте всі свої розповіді про ці парфуми. Ви ж знаєте, які ми парфумманіяки. Нам не дай поїсти, не дай нам поспати, відпочити, дай нам аромат новий купити, вдихнути, розпробувати його і поділитися один з одним враженнями про цей прекрасний аромат. До побачення, до нових відеозустрічей!